Він повернув на вечір. А я щойно прийшла, працювала пожежником. Горять наші степи, а там ще будинки на нижній вулиці. Ну, скільки я там попрацювала? Це коли горить суха трава, це ж неможливо її загасити. Приїхала пожежна машина, а так ми б не справилися. Тому що я ж кажу, це неможливо. Воно все горить, не піддається вогонь. Ось мій сумах. Це я його хотіла зігнути. Ось, бачите, я його от сюди була. От сюди отак зігнула, а потім мені його стало шкода. А він, погляньте, який він гарний. Дуже гарний, такий міленький в нього. Ну, люблю я сумах. І він росте. Він не противиться, він росте у відрі. Так, розцвіли у мене, починають розцвітати оце такі лілейники. А десь у мене культурні лілейники. Ось один сидить, та він і не думає. Ще десь у мене їх багато. Купувала я їх багато. Пам'ятаєте, я саджала пшеницю, овес. Ось, що це я не знаю. Але мені так подобається, воно снопиком буде рости. Хай собі росте. Кермек він ще досі гарний. І досі гарний кермек. У мене багато зійшло цього такого. Я ж по всьому городу розкидала кизильник, мабуть, усе. От зарази, як вони мене бісять, що вони жити не хочуть. Подивіться, яка цибулька гарна. Із равликом. Оце мені така цибулька подобається. В неї цей, як трубочка. Але равлики все одно сідають на неї. Що кропила, що не кропила. Бачите, все, я з ними перестала вже боротися. Хай уже дожирають падлюки. Може, на другій хвилі буде їх менше. Хочу ж показати я ще у відро. Ось, подивіться, яка красуня. Оце сонечко світить, і вона красуня. А ця відцвіла. Вже будуть нові волошки, які гарні. Ехінацейка. Яке все гарне. Навіть деревій гарнючий. Ось, подивіться, я насадила. Бачите, тут ціле відро буде. Ось тут у мене плантація. І там я посадила, там також буде, я вам покажу, як у мене буде. Ко-ко-ко-ко-ко.